Працівники Служби безпеки України розкрили угрупування, учасники котрого намагались незаконним шляхом заволодіти Бучаводоканалом. Як зазначається, серед організаторів злочину керівництво місцевого добровольчого формування. Встановлено, що у серпні минулого року десять озброєних добробатців незаконно увірвалися на територію об'єкту водопостачання, який перебуває в комунальній власності Бучанської міської ради. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів, а також у штабі добровольчого формування та приміщенні Ірпінської міськради, правоохоронці виявили незареєстровану автоматичну зброю та понад двісті п'ятдесят набоїв різного калібру, сказано у повідомленні. Відомо, що трьом організаторам рейдерського захоплення повідомлено про підозру. Також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації дій зловмисників та розглядається обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.